Вітаю вас, маленькі глядачі! Рада нашій зустрічі, шановні дорослі. Малята, а чи полюбляєте ви слухати казки? А чи знаєте ви цікаві оповідання? А може, знаєте віршики? Чудово, друзі! Ви розумники і дуже полюбляєте читати книги, слухати цікаві розповіді. Так, так, я чую. Але сьогодні я хочу вас познайомити з однією дуже цікавою байкою. Друзі, байка – це невеличка історія, яка має повчальний характер. Тож сьогодні пропоную вам прослухати байку «Пастух-жартівник». Під час прослуховування вам зустрінуться незнайомі слова, такі як пастух. Це людина, яка пасе тварин на полі. Стадо – це велика кількість тварин. Це може бути і вівці, і корови, і кози. Ну що ж, друзі, пропоную час дарма не гаяти, а сідати зручненько і слухати уважно.
Колись та десь був собі пастух, пас у горах вівці. Розкладав часом багаття під деревом, а то сидів і дивився на гори, де інші пастухи пильнували свої отари. Одного дня пастух геть занудився біля овець, і схотілося вигадати йому якусь забавку. Думав, думав і надумав, став на великий камінь і закричав: «Вовки, вовки, рятуйте!» Почувши крик, ближчий пастух побіг на допомогу. Хлопець побачив його і зрадів. «Ну, тепер посміюся, — думає, — хай ще й інші прийдуть». І знову загукав: «Вовки, вовки на моїх овець, рятуйте!» Почули його інші пастухи та кинулися щодуху на крик. «Де вони?» – питали хлопця. «Де? Хто?» – здивувався пастух, що сидів собі спокійно на камені. «Та вовки ж, де ти їх бачив? Кажи швидше». Але пастух зареготав. «Ха-ха-ха, невже ви й справді повірили, що вовки? То я ж хотів тільки налякати вас та пожартувати». «Добрий мені жарт», – гнівно промовив один пастух. «То це ти змусив нас бігти, мов навіжених, аби помститися і посміятися?» – підхопив другий. «Батогом би тебе почастувати, щоб сам так побігав. Ходімо, хлопці, хай йому грець». І пастухи подалися до своїх овець.
А хлопець дуже тішився з своєї витівки і сміявся з недотеп. «Пождіть трохи, я ще з вами пожартую. Вдалося раз, то вдасться й вдруге». І справді, за кілька день хлопець, пасучи вівці, знову закричав: «Вовки, вовки, рятуйте!» Пастухи зачули крик та й кажуть один одному: «Чуєш? Знову кричить». «Та чую, та може він знову жартує? А коли ні, ну то біжімо. Хутчіш!» І щосили кинулися бігти, а прибігши, побачили, хлопець заходиться сміхом. «Ха-ха-ха, ну й дурні, легковірні. Ти знову смієшся з нас, негіднику? Тут мало серця не повискакували, поки добігли. А я що вас гнав? Були б розумніші, додумалися б. Ха-ха-ха». Пастухи розгнівалися не на жарт, але нічого не сказали і мовчки повернулися до своїх овець. Минув якийсь час. Одного разу сидів пастух під деревом біля багаття і раптом, глянувши на отару, завмер із жаху. Величезний вовцюга, вискаривши зуби, мчав просто на овець. «Ой, матінко моя, вовк!» – вигукнув хлопець і кинувся бігти геть. «Вовк, вовк, рятуйте! Ой, мої вівці, побіжіть сюди!» А пастухи, зачувши крик, засміялися. «Чуєте цього брехуна? Та чуємо, знову жартує, але нема дурних, годі вже». А пастух не втихав. «Вовк, рятуйте, справді вовк, мерщій біжіть, бо овець пороздирає». «Гукай когось іншого», – крикнув один пастух. «Ми вже знаємо твої жарти». «Правду кажу, правду, ходіть побачите, мерщій біжіть, будь ласка». «Знову нас дуриш? Бери когось іншого на сміх». Ніхто не спішив хлопцеві на допомогу, а вовк роздер кілька овець та й зник у лісі. Відтоді пастух запам'ятав: коли хочеш, аби тобі вірили, ніколи не кажи неправду.
Ну що ж, малята, давайте пригадаємо, як називається байка, яку ви щойно прослухали. Так, «Пастух-жартівник». Скажіть, будь ласка, що робив пастух у горах? Так, правильно, він пас вівців. А чи один там хлопчик був з вівцями? Правильно, там ще поруч були багато стад, які випасали пастухи. Що ж надумав зробити пастух?
Він хотів пожартувати з інших пастухів. А яку ж таку підлу вигадку придумав він? Так, він що кричав, діти? Вовки, вовки! А чи відгукнулися інші пастухи, чи прибігли до нього на допомогу? Так, друзі, звичайно, прибігли. А як же ж себе повів пастух, який насміявся над друзями? Так, він дуже негарно вчинив, адже інші пастухи вважали, що йому необхідна допомога. Чи спинився на цьому пастух зі своїми такими жартами? Звичайно, ні. Він знову пожартував над іншими пастухами. Малята, а що ж трапилося в кінці, коли він дійсно гукав інших на допомогу? Так, звичайно, інші пастухи, коли дійсно потрібна була пастуху допомога, вони до нього не прибігли. А як гадаєте, чому? Ну, звичайно, бо вони і на цей раз думали, що він жартує. А як виявилося, ні. Друзі, подумайте і скажіть, як склалася б ситуація, якби пастух не обдурював інших пастухів і не насміювався б над ними? Так, друзі прийшли б йому на допомогу, і ніякої біди б з їхніми вівцями не сталося. Друзі, ця байка вчить, що не можна обманювати людей задля втіхи або задля жарту, бо колись обов'язково станеться така ситуація, коли потрібна буде допомога друзів, а вони не відгукнуться, бо знають, що ти можеш жартувати. Отож запам'ятайте, друзі, жарти жартами, але жартувати потрібно з розумом. Малята, поділіться цією байкою із своїми братиками або ж сестричками. Розкажіть, як вчинив пастух і чи варто так було себе поводити. Шановні дорослі, знайомте своїх дітлахів з різними жанрами художньої літератури. Обов'язково звертайте увагу на вчинки, поведінку героїв оповідань, казок або ж байок. Такі твори мають повчальний характер. Шукайте цікаві байки Слухайте повчальні казки, і хай у вашій сім'ї завжди буде мир, злагода і порозуміння. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!